Привіт всім любителям йоги! Сьогодні я в такому піднесеному настрої, тому що я записую флоу-йогу. Це такий собі танок на килимку, коли ми перетікаємо з однієї асани в іншу. Я обожнюю ці практики, але якщо ви бажаєте більш статичну йогу, подивіться, будь ласка, інші мої відео. Ну, а ми починаємо без зайвих слів. Переходимо на початок килимка. Робимо вдих, руки вверх. Підтягуємо живіт, підкрутили куприк, потягнулися маківкою вверх, руками вверх, витягнулися повністю. Зробили вдих, повний повільний видих. І ще вдих. І на видихі опускаємо руки вниз і робимо видих, стрясуючи руками донизу. Вверх, вниз ще. Останній раз руки вверх, вдих. Поставили над колінною чашечкою, зробили прогин. Вдих, видих. Округлили спину, підборіддя до ключиці. І ще в своєму темпі 5-7 разів повторили. Закінчили руки вверх, вдих. Нахилилися вперед. Коліна згинаємо, ще не досить розігрілися. Живіт тягнеться до стегон, розслабили шию, голову. Піднялись вверх, вдих. Нахилились повністю, затримались. Вдих, вверх, нахилились. Ще. Останній. Піднялись вверх. Робимо нахил в сторону. Таз стараємося не рухати. Він залишається на місці, робимо нахил тільки корпусом і руками. В центр, в іншу, в центр. Розставили ноги трохи ширше, присіли в маласану. Якщо повністю ще не сідаєте, наскільки це можливо, присіли. Піднялись вверх. Нахил вправо, в центр, вліво, в центр, маласана.
Вийшли вверх, нахил, центр, нахил, центр, маласана. Піднялись вверх, вдих, опустили руки. Вдих, руки вверх, нахил вперед. Витягнулися вперед, руки можна поставити над колінною чашечкою, потягнутися маківкою вперед. Опустили руки з цього положення в собаку мордою вниз. Собаки мордою вниз ми округлюємо зараз спину, виходимо на пальці ніг, округлили спину, вийшли в планку, потягнули таз назад, зробили легкий прогин поясниці, вийшли в собаку мордою вниз. Ще. В своєму темпі зробіть 5-7 разів. Вдих і видих. Закінчили. Собаки мордою вниз, права нога вверх, вдих. Поставили її між рук. Повертаємось собаку мордою вниз з правою ногою на горі. Знову між рук. Повторили. Останній раз. Між рук. Собака мордою вверх з ногою на горі. Планка. Опустили ногу. Чатуранга можна з колін. Кобра. Собака мордою вниз. Повторюємо хвилю. Ми виходимо на пальці ніг, округлили спину. Планка. І назад. 5 разів. Закінчили. Ліва нога вверх. Поставили стопу між рук. Назад. 5 разів.
Закінчили планка. Опустили ногу. Чатуранга. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Підходимо до рук і сідаємо в маласану. Руки вверх. Одна рука, плече ми підтягуємо під коліно, заводимо руку за стопу і витягуємось вверх. Центр, іншу, скрутка. В центр. Піднялись вверх, вдих, видих, опустили руки. Можете прикрити очі, зараз відчути, як розігрілося ваше тіло. Відновлюємо дихання. І знову руки вверх, вдих. Нахил вперед. Витягнулись. Перейшли в собаку мордою вниз. Права нога вверх. Стопа між рук. Піднімаємо руки вверх, вдих. Ліва стопа на п'ятку, Вірабхадрасана 2. Праве предпліччя над колінною чашечкою, правою витягнулись. Вірабхадрасана 2. В динаміці 5 разів. Закінчили, повертаємося. Вірабхадрасана 1. Руки опустили. Собака мордою вниз. Планка. Чатуранга. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Ліва нога вверх. Стопа між рук. Руки вверх, вдих. Стопа задня на п'ятку. Вірабхадрасана 2. І предпліччя до колінної чашечки. Нахил. Вірабхадрасана 2. 5 разів.
Останній. Вірабхадрасана 1. Руки на килимок. Собака мордою вниз. Планка. Чатуранга. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Підходимо до рук, сідаємо в маласану. Руки вверх. Скрутка. Центр. На іншу. Центр. Піднялись вверх, вдих. Опустили руки, видих. Руки вверх, вдих. Нахил вперед. Витягнулися. Потягнулись маківкою вперед. Собака мордою вниз. Права нога вверх. Поставили стопу між рук. Руки в діагональ витягнули. І піднімаємо, розгинаємо передню ногу, піднімаємо руки вверх. В діагональ зігнули коліно. 7 разів в своєму темпі. Вдих і видих. Закінчили. Опускаємо руки на килимок, згинаючи переднє коліно. Собака мордою вниз з правою коліною над килимком. Вверх. Планка з однією ногою над килимком. Чатуранга. Собака мордою вниз. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Ліва нога вверх. Між рук. Руки в діагональ. На видихі вирівняли коліно, руки вверх. Вдих, видих. Ще. Закінчили. Руки опустили, коліно зігнули. Собака мордою вниз з лівою ногою над килимком. Планка. Чатуранга. Опустили ногу, собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Підходимо до рук, маласану. Руки вверх. І зараз, хто хоче, ми беремося в замок.
Центр. Замок на іншу сторону. В центр. Піднялись. Вдих, видих. Руки вверх, вдих. Нахил вперед. Потягнулися маківкою вперед. Собака мордою вниз. Права нога вверх. Стопа між рук. Руки вверх, вдих. Вірабхадрасана 2. І робимо нахил тепер вздовж лівої ноги. Витягнулись. Вірабхадрасана 2. Ще 5 разів. Закінчили. Вірабхадрасана 1. Руки на килимок. Нога вверх. Планка. Чатуранга. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Ліва нога вверх. Між рук. Вірабхадрасана 1. Вірабхадрасана 2. Нахили вздовж правої ноги. 5 разів виходимо в Вірабхадрасану 2. Останній. Вірабхадрасана 1. Руки на килимок. Собака мордою вниз, нога над килимком. Планка, чатуранга, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Затримаємось тут на декілька циклів дихання. Розслабте своє обличчя. Відновлюємо дихання. Розслабляємо голову. Опускаємо коліна на килимок. Коліна розводимо максимально широко. Сідаємо на п'яти, руками тягнемося вперед. Розслабляємося в цьому положенні. Відчуйте, скільки енергії зараз в вашому тілі.
Можете ще довше залишатися в цьому положенні, можете зробити шавасану, більш глибоке розслаблення, помедитувати, якщо у вас є на це настрій і час. Я маю надію, що ця практика вам сподобалася так само, як і мені. Якщо ви хочете більше таких інтенсивних відео, пишіть, будь ласка, мені в коментарях. Я вдячна вам за вашу підтримку і до зустрічі на моєму каналі.